Верховна Рада взяла на себе повну відповідальність за ситуацію в країні, як фактично на сьогоднішній день єдиний легітимний владний орган у нашій державі. Які завдання стоять сьогодні перед Верховною Радою, це зрозуміло. Не допустити розвалу держави, не допустити хаосу, не допустити проявів сепаратизму. І я переконаний, що сьогодні є всі підстави говорити, що сценарій, який розроблявся в Кремлі щодо розколу і щоб держава наша повністю потонула в громадянській війні і крові, не буде реалізований. Ну і друге найголовніше завдання – це взяти під контроль соціально-економічну ситуацію в державі. Відповідно, для цього сформувати новий уряд. Сьогодні питання, який уряд може постати в Україні? Перше, це може бути технічний перехідний, так званий коаліційний уряд, або уряд національної довіри. Технічний уряд може працювати на основі коаліції у Верховній Раді до президентських виборів, які відбудуться двадцять п'ятого травня. Чи погодиться сьогодні українська нація, український народ на формування цією Верховною Радою уряду національної довіри – велике питання. Адже ми прекрасно розуміємо, що сьогодні в українського суспільства є велике, велика недовіра до нинішньої Верховної Ради і фактично до всіх партій, які сьогодні представлені у нинішньому українському парламенті.